Комбо для пишних, довгих та об'ємних вій за допомогою двох тушей. Давайте спробуємо. Сьогодні нам буде потрібна туш від Maybelline Firework і туш від L'Oreal Panorama. Спочатку беремо Firework. До речі, давно так не фарбувала собі вії цією туш'ю. Головне їх не зліпити. Панорама закріплює наш сьогоднішній результат. Я насправді так не люблю уже другою туш'ю фарбувати по першій туші, але вдруг случится чудо. Слухайте, начебто виходять вії трішечки краще, ніж зазвичай. Ну, ось так це виглядає. Ось такі мої вії. Слухайте, по-моєму, непогано. Давайте нанесемо Firework окремо на одне око. А я вже забула, як працює Firework, я давно нею не користувалася. Зараз я її фарбуюсь в одиначку, ще розумію, що тут вії виходять набагато краще, ніж оце комбо з двома тушами насправді. Ну і ось так виглядає окремо Firework, і ось так виглядає комбо ось тут. Ну, чи, чи сталося диво? Ні. Купляйте собі якусь одну туш, яка підходить саме під ваші вії, і все.